Головне про події 6 травня. Данія та Канада інвестуватимуть в українську зброю. В Україні воюють близько 9 тисяч так званих кадирівців, а Тайвань готується запустити власний аналог Starlink. Докладніше далі. Данія та Канада стали двома першими країнами Заходу, які дали згоду фінансувати виробництво зброї українською оборонною промисловістю, заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Україні слід якнайшвидше перебрати ініціативу на фронті, інакше Росія може отримати кілька вартісних переваг у 2024 році, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. А надто на тлі неабиякої підтримки майбутнім контрнаступальним операціям ЗСУ у 2025 році, яку висловлюють у Штатах. Кремлівський диктатор доручив провести навчання, на яких відпрацюють застосування тактичної ядерної зброї. Проте, на думку аналітиків, це мало ймовірно, тому що у сучасній Росії ядерні випробування, пов'язані з вибухом реального ядерного заряду, ще ніколи не проводилися. Сумний ювілей для усіх ухилянтів. З початку повномасштабної війни до берега Тиси у прикордонній зоні прибило тіло вже 25-го потопельника без документів та з ознаками довготривалого перебування у воді. З початку року це вже сьомий чоловік, який намагався незаконно подолати Тису. Близько 9 тисяч так званих кадирівців наразі продовжують воювати в Україні на боці окупантів, повідомляє британське Міноборони. Тайвань готується запустити власний аналог Starlink, щоб встигнути до потенційного нападу Китаю. Про це заявив гендиректор Тайванського космічного агентства Ву Джонг Шин. Зараз зв'язок Тайваню зі світом забезпечують 15 підводних інтернет-кабелів, однак вони можуть бути пошкоджені китайськими диверсантами. Тож розвиток власної системи супутникового інтернету має вирішальне значення. У віці 79 років помер британський актор театру та кіно Бернард Гіл. Він був відомий своїми ролями капітана Титаніка та короля Теодена у трилогії Пітера Джексона «Володар перснів». За день до смерті Гіл мав долучитися до масштабного фестивалю коміксів «Комік-Кон» у Ліверпулі, проте скасував свій виступ в останні хвилини.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.